Добрий день, малята! Я маленька українка. Я дізналась багато цікавого про нашу Україну і хочу поділитися із знаннями з вами. Послухайте віршик Марійки Підгірянки "Українка я маленька". Слухайте уважно. Українка я маленька, українці батько й ненька, і сестричка, братик милий на Вкраїні народились. Не забуду я ніколи знак мій, тризуб в синім полі. Україна – край мій рідний, що був славний і свобідний. А як буду вже велика, не злякаюсь труду, лиха, буду братам помагати, слави й долі добувати. А тепер я вчитись буду тої праці, того труду, щоб пішла скрізь добра слава, що я українка жвава. Гей, гуртуймося та лучімся, українські діти, зранку змалку вже учімся для України жити. Діти, чи сподобався вам віршик? Сподіваюся, що так. Яку назву має віршик? Хто запам'ятав? Правильно, "Українка я маленька". А хто його автор? Молодці, Марійка Підгірянка. Запам'ятайте, як зветься наш край? Молодці, Україна. А який знак України? Так, діти, тризуб. А до чого закликає нас українка? Гей, гуртуймося та лучімся, українські діти, зранку змалку вже учімся для України жити. Сподіваюсь, малята, що ви виростете справжніми українцями і будете любити і шанувати нашу Україну. Бажаю гарного настрою. Дякую за увагу!